Давайте пригадаємо, які слова у нас є з буквою та звуком А. Подивіться уважно на картинки і скажіть мені. Тільки не плутаємо. Звуки – це те, що ми чуємо і вимовляємо, а букви – це те, що ми пишемо. Спробуйте, будь ласка, написати букву А.
Ось як вона виглядає. А тепер напишемо. Уважно. Спочатку одну похилу лінію, потім від вершечка іншу похилу лінію. І з'єднуємо між собою ці дві лінії. Ось як у нас вийшло. А як у вас?
Давайте з вами пограємо у гру. Ви бачите на екрані картинки і називаєте ту картинку, де є звук і буква А. Уважно дивимось на екран.
Акула, м'яч, дуб. Правильно, акула. Гриб, сонечко, ананас. Чоботи, апельсин, яйце. Молодці! Тепер ми з вами згадаємо мультфільми та казки, герої яких містять назву зі звуком А. Давайте пригадаємо. Аладдин із одноіменного мультфільму «Аладдин», Русалонька, Мавка із мультфільму «Лісова пісня», Аліса з мультфільму «Аліса в країні див», Ваяна.
Які ж ви уважні! До побачення, до нових зустрічей!